ЮТКЕ скоро зможуть виробляти електроенергію. Котельня отримала газову установку, яка генеруватиме електроенергію в разі блекауту. Обладнання підприємство доставили наприкінці квітня. Його безкоштовно передало Агентство С Ш А з міжнародного розвитку ЮСЕЙД.
Когенераційні установки предназначені для вироблення електричної енергії. Це якщо е, припиниться постачання електричної енергії в разі блекауту від, ну, обленерго, ДТЕК Обленерго. Для цього передбачена когенераційна установка. І другорядно вона ще, ну, при охолодженні двигуна, там встановлений газовий двигун, при охолодженні двигуна ця теплова енергія, вона використовується для підігріву води в тепловій мережі. Тобто когенерація це і, ну, умовно так кажучи, когенерація це є вироблення, одночасне вироблення теплової і електричної енергії.
Для підключення когенераційної установки на підприємстві мають бути виконані специфічні роботи. Управлінням капітального будівництва був проведений тендер на проектні роботи.
Вже пройшов тендер на проєктування, бо там обв'язка дуже серйозна. Це не просто підключення до мережі, це підключення і газу, і систем вихлопу газів, і підключення до системи опалення. Тобто це комплекс робіт, і приблизно буде вартість проєктування коштувати десь приблизно, по-моєму, півтора мільйони, і вартість, приблизна вартість робіт на встановлення приблизно сім мільйонів. Звісно, сама котельна такі кошти не, не зможе виділити, тому зараз мова йде за виділення цих коштів з бюджету.
Підключити нове обладнання планують до початку опалювального сезону. двадцять одна людина має увійти до складу громадської ради при Южненській міській раді. Це представники громадських організацій, профспілок, волонтери. Установчі збори по формуванню складу дорадчого органу відбулися в актовій залі міськради чотирнадцятого травня. На зустріч з членами громадської ради запросили представника громадської ради при Одеській обласній державній адміністрації. Андрій Крупник поділився досвідом громадських ініціатив.
В мої функціональні обов'язки входить в тому числі допомога нашим населеним пунктам, громадам у створенні громадських рад. Взагалі по країні, я не скажу про Южне, я знаю по країні. Сьогодні є певна проблема в тому, що багато органів місцевого самоврядування перетворилися в військові адміністрації. Прийшли люди, які управляють авторитарними переважно методами. І проблема громадянського суспільства сьогодні – це е, Втрата комунікацій між громадськістю і владою. Тому одна із головних, одне з головних завдань цієї громадської ради і, до речі, влади Южненської – налагодити системну, нормальну комунікацію з представниками громадськості, принаймні. А з іншого боку, щоб громадська рада наладила комунікації з людьми. Там в запропонованій нами структурі громадської ради є громадська приймальня. Тобто це листування, це зустрічі, коли люди можуть прийти і поділитися своїми, ну, проблемами, пропозиціями. І громадська рада має теж цю, цю функцію виконувати.
До першого засідання громадської ради учасникам установчих зборів запропонували сформувати робочу групу. Вона має відпрацювати ряд організаційних питань.
Сформованого і затвердженого складу громадської ради члени громадської ради мають відпрацювати ряд документів. Це положення, це регламент про громадську раду, має бути затверджена структура цієї громадської ради, там комітети, може, за якимись вони, вони будуть працювати. Тому роботи до першого засідання дуже багато. Для того, щоб відпрацювати ці перше, перше засідання, була сформована сьогодні робоча група у складі дев'яти представників інститутів громадянського суспільства. Вони будуть відпрацьовувати всі ці документи. І ми десь протягом місяця, десь в червні місяці буде затверджено вже повноцінне засідання громадської ради, на якому буде обрано вже, до речі, і голова громадської ради, і заступник, і секретар.
Громадська рада офіційно розпочне свою роботу після затвердження кількісного складу на сесії Южненської міської ради. Розширену версію засідання дивіться в програмі «Про тиждень».
Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, ТВ Міг Южне. Підписуйтесь на канали Южненського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації.
Мама – це сонце в хаті, чула такі слова, зможе все подолати, віра її жива.
Спогади про дитинство матері-героїні Олени Самунь лягли у поетичні рядки. Южненка презентувала власні вірші на концерті, присвяченому Дню матері. Збірка Олени Самунь називається «Відблиски». Матеріали для повноцінної книги авторка назбирала ще в дві тисячі двадцять першому році. У дві тисячі двадцять другому прийшла Велика війна, і авторка відклала задумане в стіл. Вже цьогоріч до видавництва її підштовхнули рідні та друзі.
В цю збірку я включила три розділи. Це християнська лірика, бо я віруюча людина, пейзажна лірика і роздуми, да, про життя, Десь про журбу, десь про якийсь вихід, який в нас завжди є, коли ми віримо у щось світле. Безнадійних ситуацій нема. Це мій девіз такий життя. Навіть це те, що просили мене зробити, тому я вже подумала, якщо я почала цю справу, то треба довести її до кінця. З війною я рідше пишу, тому що всі ми сумуємо, всі переживаємо ці такі складні часи. Але я вірю, що настане другий час, коли ми знову зможемо посміхатися і радіти.
Слова вдячності мамам та визнання були головними і у виступах колективів Палацу культури «Дружба». Учасники заходу об'єднались в підтримці тих, в чиї домівки прийшли трагічні звістки війни.
День матері, я думаю, що в наших колективів один з найулюбленіших заходів, бо майже в кожного колективу є тематичні номери і не треба довго думати, що саме сьогодні на концерт подати, яку програму. От, ну і дійсно ми не можемо минути тему таку сумну, що дуже багато матерів під час війни втратили своїх доньок і синів. І, ну, звісно, без хвилини мовчання у нас майже не один захід зараз не проходить. Ну і така щемлива, також багато пісень про те, що, ну, не дочекалися матері, і це розриває душу, і ми співчуваємо, і тому, звісно, ми про це говоримо, щоб ще раз підчеркнути цю жертовність, що матері віддають найдорожче своїх дітей на, на війну, на захист нашої батьківщини.
Більше про атмосферу вечора та виступи учасників концерту дивіться в програмі «Життя міста».